Доброго ранку! Читаємо разом з вами Діяння святих апостолів, п'ятнадцятий розділ, двадцятий вірш. Написати їм, щоб вони утримувалися від ідольських жертв, від розпусти, від задушеного та від крові. Про що йде мова? Мова йде про те, що приблизно в десятому, в одинадцятому розділі Дії Господь створив чудо і відкрив себе для язичників. Ви пам'ятаєте, що раніше євреї не спілкувалися з язичниками, з поганами взагалі. Вони їм не служили, вони взагалі до них не касалися, вони вважалися нечистими. Потім було видіння, потім було чудо в домі Корнилія. Саме тому наша церква називається Дім Корнилія, так? Дім, де багато язичників, і ми всі прийшли з різних, а, з різного минулого, з різних обставин, з різних церков, з різної віри. А, можливо, вона була якась дивна, можливо, вона була релігійна. Але зараз Господь зібрав нас тут, слава йому за це. І відтепер вже почалося служіння язичникам. І у євреїв, а, апостоли взагалі-то всі були євреї, да? І потім ті диякони, ті служителі, яких вони ставили, да? І найперші церкви вони стосувалися саме єврейського народу. Виникли питання, що робити з тими язичниками. Бо насправді ви знаєте, скільки заповідей, да? Понад шістсот, напевно, тих заповідей. І а, як їх виконати? Як їх виконати, абсолютно незрозуміло, чи повинні язичники їх виконувати, чи ні. І а, зібрався собор, зібралися наші перші апостоли, наші служителі, да, дорогоцінні брати і сестри, і думали, що робити з язичниками. І вирішили обмежити для них виконання всіх заповідей і залишити лише деякі. Утримуватися від того, що осквернене ідолами, від блуда, від задушеної крові, і щоб не робили іншим того, чого не хочуть, щоб роб... не хотять, щоб робили собі. І давайте подивимося, про що взагалі тут іде мова. Тому що, здається, легко, да, утримуватися від оскверненого ідолами. Моє до вас питання, а чи ми служимо зараз ідолами? Да? Деякі переклади дають утримуватися від речей, які осквернені ідолопоклонством. Деякі дають від їжі, оскверненої ідолопоклонством. А також мені подобається переклад від усього забрудненого ідолопоклонством, від усього, що має оцю нечистоту ідолопоклонства. І ви знаєте, що зараз у нас з вами вже немає отих ідолів, отих астарт, в усякому випадку так привселюдно. Але ще в нас є комунізм, ще в нас є різні релігії, коли ми будуємо будинки, коли ми кланяємося іконам, коли ми цілуємо мощі, да, слава Богу, що Господь відкриває очі, що це неправильно. У нас ще є багато ідолопоклонства, коли ми дещо ставимо понад нашого улюбленого Бога. У когось це діти, у когось це робота, у когось це побудувати хату. То дай Господь нам утримуватися від цього і тримати себе в чистоті. Далі іде у нас з вами блуд, розпуста, перелюб, сексуальна нечистота, все те, що забруднює наш храм, бо ми є храм Духа Святого. Про це читайте, будь ласка, перше послання Коринтян, дуже детально, дуже подробно про будь-який варіант стосовно блуда, стосовно розпусти. Апостол Павло пише дуже детально, дуже конкретно. Далі, удавленина і кров. Це зрозуміло, душа людини і душа тварини в крові, тому все, що на крові, кожен заповіт на крові, кожне вживання крові, навіть в медичних цілях, кожна задушенина, тобто м'ясо, в якому залишилося кров. Та? І далі, щоб не робили іншим того, чого не хотять собі. А це вже виконання заповіді полюбу ближнього, як Ісус Христос. Бо ви пам'ятаєте, що двічі, двічі ця заповідь згадується в Євангелії, і спочатку питає фарисей, написано «полюби ближнього як самого себе». І трошки далі Ісус розширює і поглиблює цю заповідь. Полюби Бога всім разумом, всім серцем, всій крепостю, і полюби ближнього, як Ісус полюбив тебе. Жертовною любов'ю, любов'ю агапе, любов'ю, яка нічого не очікує взамін, яка жертвує собою заради блага, заради спасіння, заради навернення інших. Отакі прості настанови, прямі Господні путі, які Господь відкриває нам через своє Слово. Слава Йому! Амінь.